Миру всім! Чи знали ви, що Бог здійснив дві клятви? Чотири тисячі років назад Авраам поклав на жертовник сина, і Бог каже: за те, що ти послухався мене, в тобі благословляться всі народи через Ісуса Христа, бо Ісус – це і є сім'я Авраама. Це і є перша клятва, яка здійснюється. Приблизно три з половиною тисячі років назад Бог дав другу клятву. І в ній говориться про те, що ті, хто є непокірними, непослушними, ті, хто противиться волі Божій, Слову Божому, хто не прислухається, хто живе по-своєму, хто іскушає Бога, ті не війдуть в мій покій. Спастися я можу тільки по благодаті. Що, що ж таке благодать? Благодать – це коли я не ухиляюся від Слова Божого, коли я водима Духом Святим, коли є плід цього Духу Святого, коли Ісус Христос живе в мені, коли Бог на первому місці. І недостатньо перечитати Біблію декілька раз, та хоч сто раз. Недостатньо цього. Бог дав життя нам для того, щоб ми все своє життя кожен день пізнавали Його. Не просто читали на рівні букви, а пізнавали. Чим більше я буду пізнавати Бога, тим більше буде благодаті в моєму житті. І коли ми розіп'ялися з Христом, тобто як розіп'ялися? Ми розпинаємося, помираємо для гріха, ми вже більше не грішимо. Ми приймаємо ту святість Божу, приймаємо Ісуса. І тоді вже не гріх живе, не плоть живе, а святість Божа, а Ісус живе. І для цього недостатньо одного дня, суботи чи неділі. І люди дуже багато пишуть, питаються, що от треба суботу чи неділю соблюдати. Не розуміють цього писання. І Ісус є господарем і суботи. І хто є більший? Субота чи той, хто її освячує? Сьомий день це був як закон. І коли прийшов Ісус Христос, прийшов покій. І це є релігія присвячувати Богу одну суботу. Я маю пізнавати Бога кожен день. І раніше, до Нового Завіту, сьомий день це був як закон для євреїв. Але з приходом Ісуса Христа настав покій. Перша апостольська церква, вона війшла в покій. Яким чином? Вона кожного дня перебувала в вивченні, в слові, в преломленні хліба духовного. Покій – це війти в Ісуса, хреститися в Слово Його, зодягнутися в Нього. І одного дня недостатньо для цього. Ісус є кінцем закону, і Він володар суботи, тому мій кожен день має бути як субота. І це і є благодать, і благодаттю ми спасаємося. Тому проаналізуй себе, чи ти є частиною новозавітньої церкви. Якщо напишіть нам, якщо ви не маєте церкви, але хотіли би вивчати Слово Боже, і ми відповімо вам.
І допоможемо стати частиною онлайн-церкви. Хай благословить вас Господь.